Мамо, я їсти хочу.
Не виходь, бо тебе з'їдять.
Мурчик!
Не заріжте нас.
Плачуть малі діти,
Діду.
А ми що, жити не хотіли?
ой, дай, мамо, їсти.
Зінько! Зінько!
Після цієї розповіді в нього поколюватиме в серці і підніметься тиск. Останнім часом у житті найстаршого мешканця села нічого не змінюється. Не приїздять гості, а бджіл вже майже не чути. Глухота. День у день сідає за цей стіл і складає список мертвих, родичів, сусідів, однокласників. Це привиди тисяча дев'ятсот тридцять третього. Список забутих.
Більше ста осіб записав.
Він вижив, та через що йому довелося пройти. Сьогодні він нарешті викопав страшні спогади тридцять третього.
Я сам знайшов крота гнилого і обсмалив його, і попробував їсти. Голод мене заставляв. Противно.
Та пам'ять пручається і повертається в тридцятий. Рік, коли в кіно крутять пропагандистські фільми про щасливих колгоспниць, а Це Ка Ве Ка Пе Бе затверджує план колективізації. До кінця наступного року вісімдесят відсотків українських господарств мають віддати в колгосп усе.
Стой, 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 стой.
Та білявому хлопчику про це ще нічого не відомо.
Мама, а ми завтра підемо до дядька Івана?
Та підемо, як встигну попрятать. Зінько, йди до хати.
То як, Олька? В колгосп підеш?
Нікуди вона не піде.
Дурак ти.
До вас, ледарів, не піду.
А ти помовчуй. В куркулі запишуть, в Сибір відправлять. А малого з Олькою в сусідньому селі кинуть. Тобі ж до куркуля недалеко. Чи ти думаєш, в селі забули, як ти чоботи продавав, торгашик ти натуральний? Ти дякуй, що те в середняки записали.
Зато ти, Семене, нічого не мав. Тепер активіст.
Теличку свою давай. Швидко! Та ладно. Сам заберу.
Не забирай Семене теличку, жалься.
В сторону!
Ми в колгосп не йшли. А теличку забрали. Ну, ну, не, ну не міг. І не тільки він. Ще таки ще мало було, що були, називали їх одноосібниками.
Колгоспів не хотіли. На території України одне за одним спалахують селянські повстання. Від Кубані і до Києва зброєю були вила, лопати, сокири. Ширилися гасла про самостійність. Найкращих господарів назвали куркулями і вислали. Врожаї полів впали, а такі одноосібники, як Зіньковий батько, почали ховати зерно.
Чому? Тому що вони знали, що в тридцять першому році чи в тридцятому хліб здали, як просила держава, а потім держава їх не забезпечила хлібом.
Сталін хвилювався. Йому треба була термінова валюта для індустріалізації, а це зерно. Багато зерна. І зовсім не треба було впертих українців. В листі Кагановичу він напише:
Дела на Украине из рук вон плохи. Говорят, что в двух областях Украины около пятидесяти райкомов высказались против плана хлебозаготовок, признав его нереальным. Если не возьмемся теперь же за выправление положения на Украине, Украину можем потерять.
Треба було втихомирити народ, ліквідувати його генофонд. А як це зробити в тій країні, яку називають годувальницею Європи?
Так, тут щось є. Копай.
Семене, то ж, щоб посіяти. Як же я ваш план виконую, якщо не посію? То ж насіння на ярину.
У нас недостача, а тут зерно ховаємо від держави.
Семене, ти ж знаєш, що то останнє, жалься. Над Олькою, над Зіньком ти ж їх на голодну смерть прирікаєш.
Бачиш? Тепер і ти нічого не маєш.
Виконав цей план, знов накладали, а вже більш не можна було виконати.
Після того, як у родині Масла забрали все зерно, відкрили всі ями. Почалося найстрашніше.
Мамо, а можна трошки з'їсти?
тридцять другий Марійку Корнієнко зустрів лушпинням і гірким обличчям матері, яка вже рік працювала в колгоспі. Дівчинка бачила великі незасіяні площі, урожай, який не встигли вивозити, і хліб, який гнив у покосах. А ще як в них, колгоспних селян, активісти чомусь почали забирати не лише зерно.
Зерно припрятане далеко.
Яке зерно? У нас нема зерна, ми ж колгоспні.
Знаємо, що ви колгосп. Так, в кутку глянь.
Скрізь шукали, скрізь шукали. О, дивляться під столом зрушена земля.
Хлопці, нема в нас зерна. Працюємо за
Глянь там.
Вони туди, о, лушпайки. Батька коліном під задницю.
Ні, та це останнє, останнє, будь ласка, це останнє!
Колгосп.
Забрали ті лушпайки, мати стала плакати. То хоч по лушпайці дітям оставте, кого гонять, забрали ті лушпайки. А ці активісти втрьох були, це тоді був е, Свирид Шушта, Гулей і Сучок Григор, це вони були активісти.
Марія береться за голову, коли називає їхні прізвища. Ще й досі страшно.
Ви, ви запишете, то мені тоді буде, не пере, я не переночую в хаті.
Та кажіть, та їх вже нема на світі.
Діти ще є їхні.
Хоч і була восьмирічною дівчинкою, пам'ятає усіх, хто приходив того дня. Активісти, які забирали зерно в сім'ї Марії, не ефемерні комуністи, а односельці, сусіди, знайомі.
Вже як кончилася ця голодовка, то з активістами зустрічалися, то він і каже, я хотів жити, то я служив власті, а ми що, жити не хотіли?
Жити хотіли, тому їли все. Марії тоді було вісім, і вона пригадує, як селом ходили примари. Між тинами, на городах, у полях та в лісі. Маленькі згорблені постаті дітей. І шукали. Та найстрашніше було те, що коли зима скувала землю морозом, і під кучугурами снігу, охлялим від голоду людям було нічого шукати, вони перейшли на живину. Якось ввечері тато Марії зварив їхнього пса. Потім родина перейшла на мишей.
У мене батько уловив у хаті мишу. Тут а я кажу, тату, дайте хоч раз укусити.
Лови, та будеш їсти.
Уловити та й будеш їсти. Тоді і батьки, і матері, і всі не обращали внимання.
Марійка потихеньку почала пухнути. Кінець грудня тридцять другого року позначений чорним кольором. За злісний саботаж хлібозаготівель створюють дошку сорому. Їх назвали чорними. На ці дошки потрапляли десятки сіл і колгоспів, які не виконали план.
Оточується військами О Г П У, населення фільтрується, всі товари з крамниці вивозяться, в тому числі сіль, сірники, газ.
На чорну дошку записали і село Зінька. Хлопчику довелось перебиватися гнилими кротами, молюсками. За їжу пішов навіть шкіряний батіг.
На огонь кинули. І він пригорів, як на зуби. То його всі, я всього батога й з'їв.
У родини забрали всі запаси і навіть батьковий мед. А одного дня Зінько помітив, що кудись зник його мурчик. Більше він його не побачить.
Мурчик! Ти не бачила мого кота?
Ні.
А що в тебе це таке?
Черв'ячки.
Тепер у руках Тамари Ільченко золотисте зерно. У неї кури, свій город.
Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп.
Та інколи поміж роботою, дивлячись на поле, згадує себе п'ятирічну, коли визбирувала кожну травинку, кожен паросток.
Збирали оці черв'ячки, считали дощовики. Дощ як піде, вони ото вилазять.
Мамо, я черв'ячки принесла.
Приносимо додому, мати перемила їх гарно. І у каструлю лободи туди зелені, і варила нам дуже хорошу юшку.
Мамо, я їсти хочу.
Плачуть малі діти, ой, дай, мамо, їсти.
У її батька забрали кузню, тож ковалював він у колгоспі. На колгоспне поле пішла працювати й мати. Мала голодна Тамара чекала батьків, сподіваючись, що хоч щось принесуть звідти.
А що на той трудодень? Стакан сахару в носовий платочок. Принесе та й, та й то добре.
Чутки про страшний голод уже проникають за кордон. Різні організації Галичини пропонують допомогу зерном, та Москва категорично відмовляється. І навіть Адольф Гітлер жертвує тисячу марок у фонд допомоги німцям, які голодували в Україні. Та місцеві комуністи примушують відмовитися від допомоги.
Радянський Союз сказав, що ніякого голоду у нас немає. Це вигадки буржуазної пропаганди.
Вулицями бродять опухлі люди і знеможені падають. Повз мерців щодня йшла і Марійка, та ще не була готова, що побачить смерть удома.
Діду, діду, я вам жолуді принесла. Діду, діду, я вам жолуді принесла. Діду, діду, батьку! Батьку, діду не встає, діду не встає. Тату, дідо помер.
Саме похорон діда стане найстрашнішим спогадом Марії.
Прости їм согрішення.
Спогад, який не могла б витворити найбільш збочена людська уява. На чорні дошки потрапляють сотні сіл. Та Сталіну мало. Селянам тепер забороняють їхати в іншу область чи тікати в іншу країну. Перекривають кордон.
Є дані, що за тисяча дев'ятсот тридцять другий рік радянські прикордонники розстріляли п'ять тисяч п'ятсот тікачів.
Хтось тікав в обласні центри, щоб жебракувати. Хтось не добігав до кордону і топився в Дністрі. Хтось сідав зайцем у потяг і, як зінько, бачив те, у що не міг повірити – тонни зерна.
І відправляли. Із зерна робили спірт. А люди голодні були.
шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього встановили новий план хлібозаготівлі. Вивезти з України і території, де проживають етнічні українці, понад чотири мільйони тонн зерна. За будь-яку ціну. Настає наймоторошніший місяць в історії. Люди почали сходити з глузду.
У музей Голодомору інколи навідується Микола Онищенко. Дідусь, хоч і має вже поганий зір, під лупою в списках померлих знаходить прізвища односельців.
Тищенко.
Він мешкав на Дніпропетровщині. У січні тридцять третього пішов до школи. Та наука ніяк не лізла в голову. Історія Миколи шокує і бентежить.
Я не знаю, чому я там, я це саме за- мене це врізалось дуже страшенно. Я побачив біля цієї хати кучку лайна. І в цій кучці лайна непереварене зерно. Я пам'ятаю цей страшенний голод, що я думав, як виковиряти це зерно з того кучки є лайна, щоб його з'їсти. Бо як же так зерно ж це пропадає? Ну я не зробив цього.
Ти сюди, Микольцю, я тобі їсти дам.
Мені казали, не виходь, бо тебе з'їдять. Не йди до діда, не до баби, нікуди не, не виходь з хати.
Про це говорити може не кожен. Але наші герої наважилися розповісти про найстрашніший бік Голодомору – канібалізм. Про те, що тодішня влада приховувала, а потім багато років ніхто не хотів визнати. Про те, до чого довели українців. Зиновій одягає капелюха і вперше за кільканадцять років їде до рідної хати.
Вимерли. Вимерли всі.
А ось і вона, хата. Занедбана, похилена у нескошених травах. Він туди не заходить. Адже глиняні стіни досі зберігають спогади про голодні тортури і канібалізм. Ту страшну розповідь його матері.
А моя мати в один день у сільраді дежурила. Тоді назначали.
Робота була непильна – сидіти, а за це можна було отримати трохи бурди в мисці. Через кілька годин чергування до сільради вбігає сільський голова.
Будеш понятою, ходи до рибачки.
У теї рибачки не стало дитини.
Батька.
Рибачка! А де Орися твоя?
Десь пішла і пропала.
А що в печі?
Як заглянула в піч та витягає чавунця, і в чавунці виглядає її дитинка, ліка, рука тако, зварена рідна дитина.
Як ти могла? Як ти могла? Як ти могла?
У цьому передпокої мама згодом розповіла. Рибачку засудили, але вона втекла і сьогодні її доля невідома. Тато Марійки знайшов воза, щоб поховати дідуся. Людей, померлих від голоду, скидали у велику яму за селом. Там Марія побачила, що голод здатен зробити з людиною.
Такі, отакі ножі довгі, чорні колодочки із ножами, із мішками стоять. Ту яму і давай обрізати тіло те, тих людей мертвих у мішки наобрізали клумаки. І руки, і ноги, і живота. І батькові йой брат каже, що не заріжте нас, не заріжте нас. Ось тут десь близько, десь отут того, де кущі, оце тут, ступінів п'ять, шість тут дід мій похований.
На цьому занедбаному цвинтарі, де навіть немає стежок, Марія бачила людей з мішками і ножами. Вона й досі пам'ятає місце, де вони стояли.
Отут того все, коло ями.
Їхні діти ще й досі живуть. Марія їх не винить, хоч і замовчує їхні імена.
Святий Боже, святий крепкий, ти безсмертний, помилуй. Святий Боже, святий крепкий, ти безсмертний, помилуй. Святий Боже, святий крепкий, ти безсмертний, помилуй.
Просто під ногами сотні закатованих голодом. Ніхто не знає їхніх імен, ніхто до них не приходить. Інколи їх скидали в могили ще живими. Голосами людей тридцять третього шепоче земля. Земля говорить і до Зінька. Він, як і Марія, йде на братську могилу своїх односельців. Списки померлих, які склав Зиновій, так ніхто і не надрукував. Завадили бюрократичні процедури. А він пам'ятає, як вони тут лежали. Дитячі руки, брудна білизна. Таких братських могил сотні. Скільки ж загинуло від Голодомору, дані різняться – від трьох до семи мільйонів. А в сорок другому Сталін Черчиллю назве іншу цифру – десять мільйонів. Керівник Харківської ге пе у звітував: етнографічний матеріал змінений. Голодомор разюче змінив українців.
Та Зінько знає, українці були іншими. Він вижив тільки тому, що люди в його селі з вилами пішли на колгосп і розібрали своє майно. Батько забрав теличку і поїхав до Петербурга, потім туди переїхав і Зиновій з мамою. Там голоду не було. Тамара і її батьки виживали на колгоспній юшці. Микола і Марія досі не можуть забути, на що здатна людина, аби вижити.
Голод найстрашніший. Війна не страшна, бо бух убило, та не мучайся.
Зиновій до кінця життя любитиме котів. Він ніколи не забуде Мурчика, якого з'їли сусіди. Вони знають, їхнє щасливе і безтурботне дитинство вкрали тирани з Москви. Серед померлих від голоду третина дітей. Того року Україна здала рекордну кількість зерна. Москва тонула в українській пшениці і прокльонах.